Закінчилось, то хочеться, щоб всі були живі, щоб люди між собою не сварились, щоб стихнули всі війни на землі. Та хочеться, щоб сонце всім світило, щоб люди не боялись темноти, щоб вночі не оковперили, а мило любувались на зірки, щоб діти не лишались без тата, щоб вистачало хліба і води, щоб снились їм щоночі янголята, які оберігають від біди, щоб знову забуяла Україна у мальвах і ромашках під вікном, щоб швидше позмикали всі руїни і земля засіялась добром.